Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Уїдливо хававкають пущики. На каналі, де ми говоримо про все на світі. І сьогодні ми з вами на кухні будемо говорити про книгу Макса Кідрука «Колонія». Неймовірна штука, яка заполонила абсолютно весь простір навколо мене. І протягом тижня минулого я весь свій вільний час використовував на прочитання от даної цеглини, яка містить у собі понад десь 1000 сторінок, якщо не помиляюсь. Отож, це був героїчний крок, але дуже приємний, тому що це неймовірна річ. Якщо ви ще не читали, якщо ви не купили ще даний шедевр, не побоюсь сказати вам, української літератури, то хочій до крамниць, до книгарень, купуйте, тому що це, ну просто це любов. Давайте почнемо по сюжету. Або не так, давайте краще по жанру. По жанру ми маємо тут тверду наукову фантастику, але я б сказав би з деякими нюансами. Тому що, що значить наукову? Тобто, науковість так, тут присутня, тут купа різних дослідів, теорій, концепцій, що стосується всього, там починаючи від біології, закінчуючи якимсь ракетобудуванням, але це все подається настільки легко, настільки круто, що ти такий, боже, дайте мені побільше цього наукового контексту. Я не так навіть от в певний момент чекав на те, як будуть розвиватися різні там стосунки з різними персонажами, а от певних наукових штук, наукових теорій, як буде той чи інший експеримент продовжуватися, це за цим дуже круто дивитися. Тому, як на мене, так, тверда наукова фантастика, але написана, мабуть, настільки майстерно, що ви просто будете в захваті. От, і я раджу для кожного абсолютно, хто там цікавиться якимись там фізичними, хімічними там теоріями і штуками, чи навіть для тих, хто абсолютно жодного стосунку і до даних дисциплін не має. Отож, що в нас по сюжету? По сюжету ми маємо дві планети. Це, відповідно, Земля, на якій ми з вами живемо, і Марс, який був нещодавно колонізований, і на Марсі проживає близько 300 тисяч переселенців, які називають себе марсіанами, відповідно. Дуже цікаво, давайте почнемо з Марса відразу по сюжету. Дуже цікаво спостерігати за тим, як організоване життя на Марсі. Це просто, просто геніально. Значить, ми маємо Марс, на Марсі ми маємо колонії. Дані колонії є практично незалежними структурами.
своїми невеличкими поселеннями. І ці поселення і, відповідно, ці колонії виробляють щось. Тобто ми з вами погружаємося в якусь таку гру комп'ютерну по типу пісочниці. За цим дуже цікаво спостерігати, як от типу, що там ми там грали? Козаки, наприклад. Та? Там ми будуємо свої поселення, будуємо там конюшні, там житла для селян і тому подібне. І оце от принцип самої книги і того, що ми бачимо на Марсі в цій книзі, воно дуже схоже на оці пісочниці. Але ніхто на тебе практично не нападає. Ми маємо там, ну от як в комп'ютерній грі, тільки якесь там екологічне лихо, чи, наприклад, напад вовків. Це максимум, що тобі може загрожувати. От. І тут виходить на перший план оця сама організація суспільства, як воно організовано, чи це є демократія, чи це є якісь диктаторські там політичні штуки, чи хто там виробляє їжу, а їжу, забіжу нам наперед і проспойлерю, виробляють українці на Марсі. Це дуже прикольно, як на мене, хоча і очікувано, але дуже прикольно спостерігати за тим, як українці на Марсі будують якісь свої теплиці, будують, використовують нові методи вирощування земних рослин, оглядаючись на те, що практично ж живуть люди в місті, яке не призначено для життя. Як це все відбувається, це дуже круто. От. Також, ну, проспойлерю вам, окей, українці на Марсі женуть самогонку. Це логічно. Це логічно. Кращої самогонки, ніж українці, ніхто в світі не жене. Ну, можливо, ірландці. І там вони також будуть. І от, значить, на Марсі ми спостерігаємо за оціми поселеннями, дивимося за стосунками між людьми, за їхньою радою 19, яка вирішує якісь спірні питання. Це дуже цікаво за цим всім спостерігати. Також ми на Марсі бачимо і справжніх марсіан. Що я маю на увазі? Це діти, які народилися на Марсі. От це вже ніби справжні марсіани, які вважають, що їхні права трішки пригноблені, вони мають право на своє самоврядування, вони мають право на більше, і отут закручується абсолютно непередбачуваний, так би мовити, сюжет. Дуже, дуже вам раджу за цим поспостерігати, це просто, просто чудово. Що в той час відбувається на Землі? А на Землі відбувається те, що і, скоріш за все, і буде відбуватися. На Землі відбуваються тотальні екологічні лиха, віруси, хвороби. Тобто Земля, мені здається, так, знаєте, трішечки доживає доживає своє. Недаремно книга перша, це перша, до речі, книга, вона називається «Темні віки». От темні віки, вони спочатку тут, мені здається, на землю прийшли. На Марсі все було до середини, принаймні, цієї цеглинки, більш-менш все окей. Що і на Землі ми спостерігаємо за тим, як все летить в тартарари. Не встигли люди оклигати від вірусу, який називається Клодис. В цій книзі так знову щось прилетіло. В прямому сенсі цього слова прилетіло, не буду спойлерити, але знову з'являється вірус, який атакує жінок, вагітних жінок. І це величезна проблема. Величезна проблема, але разом з тим, що ми бачимо на Землі? На Землі ми ще бачимо ті самі проблеми, які переслідують, скоріш за все, здорове цивілізоване людство. Ми бачимо, що Україна так само конфліктує з Росією. До речі, українців в книжці дуже багато, і вони розписані всі шикарно, як на мене, своїми мінусами, плюсами, але вони живі, вони не картонні. І так от, Росія, країна гній, як завжди, заважає всьому цивілізованому світу жити. Що мені сподобалося і не здивувало, а такий флешбек в мене виник. Я читав книгу Андрія Цаплієнка, військового журналіста, вона називалася «Стіна», і от щось подібне є в цій книзі. В Україні, між Україною і Росією тут стоїть стіна. Але, крім цього, існує ще сіра зона. Сіра зона, під сіру зону підпадає, до речі, ну, це мені не дуже сподобалося, але хід доволі сміливий – Харків. Харків в сірій зоні. І Росія не розпалася. І це велика проблема для всього світу. І от ви почитаєте, практично все гівно, яке відбувається в світі, воно так чи інакше стосується Росії. Тобто їм там кажуть, наприклад, не видобувати газ там, в Північно-Льодовитому океані, тому що це може призвести до викиду там певних якихось проблемних газів, так би мовити. Ні, вони йдуть, там ковиряють, ну це окей. Тобто та сама екологічна ситуація, мені здається, найгірша там. От. І далі, що ми бачимо? Далі ми бачимо, там, наприклад, нам розповідають про деякі країни, наприклад, про ту саму Америку. В Америці відбуваються вибори. Там оце шоу в них виборче, це щось, звісно. Теж дуже цікаво дивитися, також за цим цікаво спостерігати. І відбувається купа різних експериментів, купа різних наукових експериментів, купа різних наукових конференцій, які призначені для того, щоб вирішити певні якісь глобальні світові екологічні, лікарські питання. Тому що, ну, дійсно темні віки відбуваються. І за цим також дуже цікаво спостерігати, я вже вам говорив про це, тому що, ну, це ніби дивишся якийсь документальний науково-популярний фільм.
На планеті Земля ми будемо контактувати з персонажами, які є в основному науковцями. От, і тут ми переходимо з вами до персонажів. Персонажі, як на мене, живі, як на мене, рухаються, переживають, тобто вони не є картонними. Наприклад, знову ж таки, в книзі Лю Цисіня «Проблема трьох тіл». От чого мені не вистачало? Мені не вистачало живості в персонажах. Мені постійно хотілося їх отак взяти, так тут подьоргати трохи, сказати: чувак, рухайся, чувак, щось роби, відчувай. А тут люди дійсно, вони живі, вони відчувають. Персонажів просто якась шалена кількість тут, але знову ж таки це тебе не збиває з пантелику, тому що ти будь-якого персонажа впізнаєш. От, ну, що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що там, наприклад, ти прочитав главу про певного персонажа, нехай там 200-300 сторінок там буде про інших людей, буде стосуватися подій на іншій планеті. Коли ми повернемося до того персонажа, який був 200 сторінок тому, ви його впізнаєте, ви його відчуєте. Тобто це дуже круто. Це дуже класно розуміти, що от він, да, я знаю, хто це. Мені не треба там дивитися на перші сторінки, де, до речі, знаходиться перелік персонажів, абсолютно жодного разу не заглянув. Тобто я всіх впізнаю, всі вони мені зробилися як рідні, всі вони відчувають, всі вони рухаються, вони не картонні. Що на Марсі, що на Землі. Давайте трішечки по персоналіям. Мені дуже сподобалося, як тут показані українці. От, ну, дійсно, це щось таке рідне і разом з тим архаїчне. Є тут Горан Захарія, він по типу керівник колонії, української колонії на Марсі. І це щось таке особливе, це щось таке цікаве. Мені було схоже, ніби от я такого, знаєте, зустрів такого бувалого козака, от по типу, там, я не знаю, Тарас Бульба, щось таке, такий, знаєте, архаїчний тип людини, такий трішечки, можливо, заскорузлий, але це людина, яка любить Україну, любить природу, любить людей, які навколо себе. Оце, знаєте, таке, що, можливо, є тільки в нас, в українцях, і оце уособлення українця. Це дуже цікаво. Класно, от зверніть на нього увагу. Також, що дуже мені сподобалося, що, ну, можливо, це такі моментики, але разом з тим, найпопулярніша блогерка в світі, яка там має там мільйони, мільярди підписників, це, звісно, українка Зоя з Марса. Це класно. Крута чувіха, мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося, Як змальовані діти Марсу, тобто люди, які народилися на Марсі, це також дуже класно, тому що є свої плюси, свої мінуси. Ви знаєте, немає ідеальних персонажів, немає таких по типу, там, знаєте, от якихось, от я такий хороший, хороший, хороший. А в кожного свої мінуси, свої плюси. Немає, вони от тому і відчуваються людьми, тому що кожна людина здатна на помилки, здатна їх виправляти, ці помилки. Люди це органіка, це люди здатні робити щось хороше, робити щось погане. І в цьому великий плюс. Ідеальних персонажів тут ви практично не зустрінете. От. Мені дуже сподобалося спостерігати за тим, як події відбуваються в Україні на землі. Тут є два персонажі, які намагаються доставити ліки від вакцину від Клодеса, яка, звісно, там не повністю лікує, але може якісь симптоми там знімати. І от вони доставляють ці ліки в сіру зону, це Харків. І от та картина, яку змалював Макс Кідрук про Харків, про те, як там живуть люди, а там живуть люди в сірій зоні. Це знаєте, от мені не хотілося б, щоб Харків перетворився на те, що я тут побачив. Але як на мене, це круто, це максимально реально, це те, що може статися з Україною, якщо країна гній, не дай Боже, зможе захопити якесь велике місто. Це жахливо. Але от такі також є певні нюанси, які мені дуже сподобалося в кабінеті керівника військової спецслужби висів портрет на стіні Залужного і Мазепи. Це дуже круто. Це, так, такі моментики, тут також їх дуже багато. До речі, що стосується моментиків, в книзі є також купа ілюстрацій. Я вам зараз, можливо, якусь із них покажу, хоч би ця вилка не випала. Ілюстрації, і вони не забивають книгу, вони прекрасні, вони доповнюють. Є ілюстрації на таких ламінованих листках. Зараз вам покажу одну з них. А є ілюстрації чорнобілі, звичайні, мальовані. От, наприклад, як виглядають колонії. От максимально круто, воно так гарно. Зараз, зараз, почекай. Ось карти. Карти дуже класно намальовані, і також чорнобілі фотографії, і вони в такому якомусь стилі, по типу трошки, можливо, анімешному, але класно, мені сподобалося. От також там якісь от карта. Ну, карта просто бомбезна. Це міста на Марсі. До речі, на Марсі росіянці також є. Вони живуть в поселенні Кемерга. Фу, як противно звучить. І на Марсі вони також не дають жити нормальним людям. От. Але росіяни – це не єдина проблема. Проблема в тому, що люди засрали екологію на землі, наприклад. Проблема в тому, що ми дуже зациклюємося на якихось банальних побутових проблемах, на проблемах, які стосуються холодильника, і не звертаємо увагу на людей, які, можливо, заслуговують на більше уваги, на більше розуміння. Тут цього багато. Що ще хотів вам сказати? Тут ви не отримуєте оцих, знаєте, банальних таких космоопер з бластерами, з світловими мечами. Тут цього не буде. Звісно, постріляшки тут також є, але тут більше про людей, про те, як вони один з одним взаємодіють, про те, як вижити в екстремальних умовах, про те, як відновити втрачене на землі життя, про те, як нам досягти того Марса і як нам побувати на інших планетах. Про віру в людей, про дружбу. Тут просто це захоплива річ. Мені, до речі, вона нагадала на перших сторінках книги Миколи Трублаїні, українського письменника. Він писав про також подорожі, про там в нього є оповідання «Лахтак», «Шхуна Колумб», такий якийсь розмірений темп, абсолютно дружелюбний текст. Ти відразу такий: вау, це моє, це настільки легко, настільки круто. Відчуваєш себе науковцем, до речі, коли там персонажі проводять різні експерименти, і ти разом з ними, і ти такий: да-да-да-да, я також так вмію, я вже тепер так вмію, ти собі так думаєш. Отож, абсолютно дружелюбна фантастика, науково тверда, дружелюбна фантастика, беріться за неї, ви не пожалкуєте. Що стосується самого формату написання, ще хотів сказати два слова. Він дуже схожий на написання книг Мартіна «Гра престолів». Чим схожа? Тим, що, от, наприклад, так, структура по типу така. Тобто ми, от відкрию вам зміст. Тут, наприклад, є персонаж Кроудер, далі там Горан Захарія. І кожен розділ, він стосується того чи іншого персонажа. Це нам, по-перше, допомагає краще познайомитися з людьми. По-друге, Ти абсолютно не розпорошуєшся на щось інше, ти чітко усвідомлюєш, що ось ми, наприклад, читаємо про Зою на Марсі, значить, це розділ про Зою на Марсі. От, але в комплексі це все поєднується в один твір, воно не розпадається на різні якісь частини, це все дуже коректно, дуже класно складено в одну об'ємну цеглинку. Мені б дуже хотілося дочекатися того часу, коли вийде друга частина. Цю частину Макс Кідрук писав 3 роки, якщо я не помиляюся. А вийшла вона скільки? 2 роки тому? Це, до речі, в мене якийсь енний наклад, знову там 10 тисяч примірників було надруковано, уявіть собі. Значить, бестселер української наукової фантастики. Отож, буду чекати на другу книгу, надіюся, що я до того часу доживу. І ми всі з вами, звісно, дотягнемо до цього прекрасного моменту. А наразі читайте класні книжки, читайте українською, підпишіться на канал, поставте палець вгору, якщо вам сподобалося, і зустрінемося. Пока.